У Державному університеті «Житомирська політехніка» відбулося офіційне відкриття проєкту «Код Житомир» сучасної естонської школи програмування. На відкриття завітала перша леді Естонії, яка підкреслила важливість навчання молоді сучасним цифровим технологіям.
Дорогі студенти, засновники, колеги та учасники програми. Це велика честь для мене бути сьогодні з вами на відкритті «Код Житомир». Зараз ми будемо запускати нову школу, якої тут ще не було. Студенти тут вмотивовані, вони здобувають нові навички, які відкривають двері до багатьох можливостей. Наразі саме навички IT – ключові навички у світі.
Хочу подякувати народу Естонії. Я хочу подякувати президенту вашої країни. Я хочу подякувати уряду і парламенту за те, що від початку повномасштабного вторгнення ви кожного дня з Україною. І особливо хочу подякувати і за проект «Код», тому що він дає можливості сьогодні отримати освіту тим, хто ніколи не займався в галузі IT, і в тому числі ветеранам, хлопцям, дівчатам, які прийшли з війни, які демобілізовані. І дуже приємно, що є окремий спринт тільки для жінок, наприклад. Ми це теж дуже цінуємо. Якраз зараз він проходить.
Вже 100 студентів розпочали навчання. Особливість проєкту – викладання без вчителів. Учні навчаються через практику та інноваційні методики. Загалом курс триватиме рік.
Код Житомир – це унікальний естонський досвід, який ми зараз розпочинаємо в Житомирській політехніці у співпраці із Код Естонія, також за підтримки компанії ІСДЕВ, яка нам саме це профінансувала. Ось в цьому місяці у нас стартує навчання на основній програмі для 100 студентів, які є першими здобувачами у нашій школі. Справді, ця школа була створена для будь-кого бажаючого від 18 років. Неважливий ніякий попередній досвід в IT і в технологіях. Головне – достатній рівень англійської мови і бажання навчатися. Починається все з основ програмування, вони вивчають мову програмування Java, після цього переходять до вивчення JavaScript з різними фреймворками, базами даних. Також в кінці вони можуть вибрати для себе спеціалізацію і навчатися за напрямком кібербезпека, штучний інтелект, розробка мобільних додатків, або може бути у них UI UX дизайн.
Данилу 19 років. Він займається програмуванням близько 5 років. Вирішив стати учасником нової школи, щоб й надалі розвиватися в IT-сфері та реалізувати власні ідеї та проєкти.
По-перше, мені сподобався формат навчання peer-to-peer, що це означає. Немає викладачів, є суто матеріал, ти маєш вчити його сам. Ти його проходиш, дивишся, і якщо щось не розумієш, то спілкуєшся з іншими людьми. Через це вони тобі допомагають, тому умови наближені максимально до роботи в компанії. Через це мені дуже сподобався цей формат. Знаю випускників, які працюють зараз в коді. Ну, в Естонії.
Софія після закінчення школи програмування хоче стати бізнес-аналітиком або фахівцем зі штучного інтелекту.
Для мене це взагалі можливість розвиватися у інноваційних напрямках, адже код дає не лише загальне знання з програмування, а також дає можливості вивчати, наприклад, програми штучного інтелекту чи кібербезпеки, які, на жаль, зараз не є доступними взагалі людям, навіть якщо у вас є там якісь заощадження чи взагалі ви поступили в університет. І для мене це є чудовою можливістю, навіть як молодого фахівця і самої студентки Житомирської політехніки, отримати додаткові знання і ставати кращою, і взагалі знайомитися з людьми, які на цій програмі теж завжди готові допомогти. Коли ж у програмі є якраз така інноваційна частинка, що програма розроблюється саме IT-компаніям, що в програмі є залучені техтютори, які працюють на IT-компаніях, вони можуть вам дати ті навички, які ви не отримаєте, наприклад, відвідуючи лекції в університеті.